Сили оборони України уразили російські позиції радіолокаційних станцій на аеродромі Саки та склад боєприпасів біля Гришиного в Донецькій області. Про це свідчать відповідні супутникові знімки. Влучним ударом Збройні сили України знищили склад боєкомплектів окупантів і пошкодили об'єкти протиповітряної оборони та радіолокації ворога. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України збирають уточнені дані про втрати росіян. Я ж нагадаю, у ніч проти 6 січня українські збройні сили уразили російський аеродром Саки в тимчасово анексованому Криму. Раніше, 4 січня, українські війська уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя.
З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Іване, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава. Навзаєм дякую, що ви до нас приєдналися. Хочу розпочати якраз з вашого погляду на наслідки і значення тих ударів, які завдали українські спецпризначенці по об'єктах на території Кримського півострова. Вікторія перечислила те, про що нам офіційно повідомили щодо результатів цього удару. На вашу думку, яке значення має цей удар і чому саме ці об'єкти були обрані як пріоритетні для того, аби знищити їх на території Кримського півострова?
Знаєте, дуже добре, що ви, власне, зробили перелік там буквально за сьогодні-вчора, бо я вже реально загубився в обліку якомусь, скільки вже знищено об'єктів або завдано ударів по, власне, військовим підрозділам, військовим частинам або по об'єктам, які відповідають за забезпечення логістичне чи прикриття, власне, російських військ на південному напрямку, які знаходяться в Криму. І насправді важливо не те, що є удари, бо це дуже добре, як важливо і надзвичайно важливо це, що вже знищення відбувається системно і розтягнуто в часі. Якщо такі події відбуваються, це означає, що планово проводиться робота, це означає, що на перспективу теж вже визначені цілі, які будуть знищуватися в найближчому часі. І, власне, знищення відбувається не просто аеродрому, бо ми пригадуємо, раніше були знищені, нанесені удари по Джанкою, по Джанкойському аеродромі. Ми знаємо про те, що знищені були і піддавалися ударам логістичні мости, які, власне, з'єднували Крим з півднем і Той самий. І що важливо, що після кожного такого удару по об'єктах, військових об'єктах в Криму, росіяни припиняють рух по Кримському мосту. А це серйозний удар по їхній логістиці, бо це вже Крим, це вже, знаєте, як ця річка, в яку кидають камінь і розбігаються хвилі. Коли ти кидаєш другий камінь, хвилі наростають, наростають. Та сама ситуація тепер там. Якщо раніше навіть якісь удари по військовій інфраструктурі в Криму росіянами сприймалися як така собі прикра, ну, несерйозна річ, то тепер вони розуміють, що це система, і це насправді завдає удару по Криму, але насправді знищує і завдає шкоди для всього угрупування російських військ на південному напрямку. Це надзвичайно важливо, бо власне з Криму йде і прикриття протиповітряної оборони проти наших військ, проти наших засобів ураження на півдні, і їхні аеродроми, які вони там використовують для підсилення своїх наземних сил авіацією, там військовою авіацією, гелікоптерами чи штурмовою, чи навіть бомбардуваннями. І важливо, що удари по Криму не дають можливість насправді росіянам і утримувати там свій флот. А якщо пригадуємо раніше, що був ще знищений у Севастополі арсенал, а арсенал – це означає не просто склад боєприпасів, а це ще й знищені ремонтні станції. Насправді ось такі удари, вони дають можливість власне впливати на ситуацію на південному напрямку. І повторюсь, важливо ще тут те, що це вже система, це вже план, і росіяни не можуть знайти контрагентів чи контрудари наносити, які би, скажімо, припинили удару по їхніх військових військах у Криму і військових об'єктах. Навіть не стільки питання у військах, як військові об'єкти, які відповідають за забезпечення всього південного напрямку.
Пане Іване, а наскільки складно проводити такі спецоперації? І розуміємо, що чим далі, тим складніше, тому що росіяни, здавалось би, перетворили Крим на неприступну фортецю. Вони стягнули туди все, що можливо, все ППО, яке у них є, воно там, в Криму, захищає тимчасово окупований півострів.
Тут важливо враховувати цей момент, що Крим і Кримський півострів – це територія України. І навіть до 2014 року ми мали свої військові бази там, ми мали свою військову інфраструктуру, наземну, підземну, морську. І дуже добре збереглася інформація, попри все, у нас все одно є, де, як воно побудовано, їхній ступінь захищеності, можливості, скажімо, переміщуватись чи зміщувати. І просто наша розвідка, маючи таку детальну інформацію, звичайно, з урахуванням того, що у нас постійно з'являються додаткові засоби ураження, які можуть працювати як на відстані, так і, скажімо, у близькому контакті, бо пригадуємо, що, наприклад, та ж сама підготовку наших спецназівців минулого року займалися британські САС, ну це спецназ, сили спеціальних операцій Британії, які вважаються у них найелітнішими. І навіть те, що офіційно було заявлено, ми підготовили 1000 таких фахівців, а кожен такий фахівець вартий, умовно кажучи, 10 солдатів противника, а то й більше. Звичайно, що це складно, бо ворог намагається реагувати на ситуацію, але з урахуванням того, що в росіян Крим – це не одна проблемна зона, а їх багато, бо і Авдіївка, Лимано-Куп'янський, Вугледарський напрямок, Кринки, правий берег Дніпра, все це створює загальну лінію проблем, і всі ті наявні сили і засоби, які в них є, їм не вистачає для того, щоб, умовно кажучи, створити глуху оборону чи перейти в якомусь з напрямків в активний наступ, настільки потужний, скажімо, що нам би прийшлося, що сили спеціальних операцій, що відповідні спецслужби, які мають можливість працювати по Криму, були би перекинуті на інші напрямки. Але насправді це прояв, величезний прояв великого професіоналізму, що військової розвідки, що систем протиповітряної оборони, що роботи артилерії, що наших інженерів, що наших зв'язківців, які працюють в системі тої ж самої радіоелектронної роботи, радіоелектронної розвідки. Це величезний, дуже величезний об'єм роботи, який проводиться. Навіть висадка, скажімо, спецназівців на якийсь маленький клаптик землі, цьому передує величезна проведена робота, як в системі, яка наближена до тих самих спецназівців, розвідників, так і інші абсолютно інколи, на перший погляд, не прив'язані до них сили чи структури. І це показник, між іншим, міжвідомчої взаємодії. Це дуже важливо, бо не так штука відправити спецназівця на виконання завдання, як створити умови його повернення живого, здорового. Бо насправді ті спецназівці, які навіть висадку робили в Криму, чи ті, які проводять диверсійну роботу, по суті, вони покладені самі на себе, і будь-яка помилка – це по суті їхнє знищення.
І для того, і тому таких фахівців висококласних і залучають до цієї роботи, щоб вони могли повертатися, могли приносити свій досвід, могли аналізувати проведену роботу і робити її покращення. Насправді це дуже професійно. Я повторюсь, важливо не разові там якісь точкові успіхи, а важливо те, що в нас уже це ціла система насправді проводиться.
Щодо ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку, про який ви теж згадали, хочу з вами поговорити, тому що з'явилася інформація про те, що найближчими тижнями російські війська можуть спробувати піти на Куп'янськ. Так принаймні вважають в Американському інституті вивчення війни. Однак експерти зазначають, що нині окупанти не накопичили достатньо сил для просування на цьому напрямку. В Харківській обласній військовій адміністрації відреагували на такі припущення і кажуть, українські військові вже півроку стримують ворога в районі Синьківки та завдають великих втрат росіянам.
Ворог дійсно наступає на Куп'янському напрямку, веде активні штурмові дії. Лише за останній час відбили 7 ворожих атак. Наразі фіксуємо, що їх наступ трохи сповільнився. Це пов'язано з тим, що наші військові завдають їм великого ураження, через що вони повинні відходити і відновлювати свої втрати у живій силі та техніці. Такий наступ є постійно і хвилями. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.
Іване, як ви оцінюєте ймовірність того, що росіяни можуть з новою силою, з новими ресурсами, з новою технікою посилити свій тиск в Харківській області?
Ну, якщо брати до уваги, чому вони хотіли захопити Куп'янськ, або чому експерти, якісь там американські чи хто заявляють, вони просто подивилися по карті, умовно кажучи. А ще, напевно, банально почитали у Вікіпедії, що Куп'янськ – це велика вузлова станція, яка має в себе навіть вагоноремонтний завод, а ми знаємо, що російська логістика надзвичайно сильно прив'язана, власне, до желізної дороги. Якщо враховувати, що Куп'янськ був в окупації і бездарно вони його здали, це насправді втратили і відступили росіяни, нашу ж територію, яку вони окупували, здавало би, тоді в кращі часи, коли в них була набагато краще підготовлена і навчена армія, вони не змогли протистояти, власне, тоді українським силам під командуванням генерала Сирського. Зараз так вони намагалися відтягнути наші сили на Лиману, Куп'янський напрямок, і не тільки там, скажімо, з метою відтягнути наші резерви для того, що вони готовили перед тим атаку на Авдіївку, як і розрахунок їхній був, і сподівання, що вони прорвуть нашу оборону і вийдуть в сторону Осколу, на Оскільське водосховище, і візьмуть під контроль власне водопостачання в Донецьку область, там, зокрема, містам Краматорськ, Слов'янськ. Між іншим, вони, коли відступали з Харківської області, росіяни, вони пробували по, власне, рубежах Оскіл, а потім Куп'янськ, пробували закласти лінію оборони і втримати тоді наші війська, але все одно були розбиті, відступали, навіть коли відступали з Харкова і з Харківської області. Звичайно, що чисто теоретично не можна відкидати такої ідеї, що вони можуть пробувати атакувати на Куп'янський чи на Харківський напрямок, але це чисто в теорії, і цьому має передувати багато моментів. Перше, там має відбутися накопичення військ їхніх, яке так чи інакше не залишиться непоміченим. Їм потрібно би було тоді вирішити, умовно кажучи, питання біля Авдіївки, Вугледару, Бахмуту, Кринок, ще інших напрямків, які там можна так більш Роботино, наприклад, менших, для того, щоб частину наявних сил, засобів і військ перекинути, власне, на харківський напрямок, збільшити там свій контингент. Наразі ми бачимо, що військовий контингент вони збільшують тільки в районі Авдіївки, а на харківському напрямку йде перегрупування їхніх військ після величезних втрат, які вони зазнали раніше, тому там навіть десь і інтенсивність не тому, що вони там припиняють свої бойові штурмові чи бойові дії, тому що там проводиться ротація насправді військ. Чи зможуть вони там накопичити? Ну, беремо, наприклад, банально, в порівнянні Авдіївка 30 тисяч населення. Для штурму росіяни накопичили там за різними цифрами від 40 до 60 тисяч. Харків – це є 1,5 мільйонне місто. Яку ж кількість тоді потрібно їм накопичити сил, то це там як мінімум треба, напевне, 100-150 тисяч для того, щоб вийти на рубежі Харкова. Я вже не кажу про захопити місто, яке вони не змогли захопити в кращі для них часи. А зараз, коли дійсно там і лінії оборони вибудовані, і там і резерви, і війська наші підтягнуті, причому озброєні наші війська на даному етапі в рази краще, ніж 2 роки тому. Це може бути банальна і псошна така російська спроба вкинути через якісь іноземні канали, телерадіо там, чи газети, не так важливо, через, скажімо, засоби масової інформації за кордоном, там Банально купити якусь стрічку інформаційну, а перед тим, скажімо, вони завдавали декілька ракетних ударів, і щоб це створилося враження, що це якась іде підготовка для того, щоб посіяти якусь паніку в суспільстві. Це, звичайно, така робота могла проводитись, але, знову ж, бо навіть після ударів авіації чи ракетами, якщо територію хоче армія зайняти, там має зайти піхота або принаймні наземні сили штурмові, які для того призначені. Наразі накопичень там таких немає, але з іншої сторони, все-таки це наші кордони там, власне, стикаються з кордонами Росії, сухопутними, і там вибудовані логістичні шляхи ще з початку АТО з росіянами. Звичайно, що вони можуть спробувати там підтягати війська, але це не буде один день, два, навіть і тиждень, і два. До Авдіївки вони готувалися декілька місяців. На Лимано-Куп'янський напрямок, коли вони пробували штурмувати, вони готувалися декілька місяців. Бахмут, бої тривають дотепер, а це вже більше на півтора року, якщо так навіть, а напевно і більше. Тому це я більше вважаю як і псошна кампанія, але я впевнений, що командування все одно відреагувало вже належним чином і контрміри давно вже прораховані на рівні штабів.
Дякуємо вам. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому відеозв'язку.